Зараз я покажу, як за допомогою полум'я формується корпус цього ліхтарика. Це треба робити дуже обережно, щоб не зіпсу-, не зіпсувати всю роботу, щоб вам зняти. Ну, приблизно так. Бачите, не дуже в мене зараз вийшло. Це треба буде переробити, бо тут є огріха. Трубка трохи сповзла. Зараз я її зріжу і нову туди покладу, поставлю. І знову оброблю. Вона повинна виглядати ось таким чином. Трошки відвлікався на зйомку, тому в мене не вийшло якісно. Буде переробляти, нічого не зробиш.